Сьогодні відійдемо трохи від українського криміналу і перенесемось на схід, у Китай. Тут не менше таємничих історій та збочених вбивств, про які я можу вам розповісти. Тому не буду довго тягнути, підпишіться на канал і поїхали, бо нам є про що поговорити. двадцять три роки тому в одному з готелів міського округу Худжоу, провінція Чжецзян, було знайдено трупи чотирьох людей. Тоді розпочалось величезне розслідування, але місцева поліція зайшла у глухий кут через відсутність систем відеоспостереження та неефективну систему реєстрації. Однак на місці злочину були виявлені відбитки пальців злочинців, а також описи від свідків та зразки Д Н К, які через багато років дали можливість криміналістам розплутати цей клубок, викрити та ідентифікувати вбивць, бо з'явилися нові методи. А ми перенесемось у готель двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Письменник разом з другом зупинилися у міні-готелі міського округу Худжоу, щоб знайти ціль для заробітку легких грошей. Їхню увагу привернув один з постояльців готелю, якого друзі і вирішили пограбувати. Вдалого пограбунку не вдалося. У номері злодії знайшли годинник, кільце та близько десяти юанів, що рівноцінно п'ятдесяти п'яти гривням. Але Шандун, чоловік, що проживав у готельному номері, невчасно приїхав з провінції, застав зловмисників на місці злочину і негайно був забитий насмерть. Щоб замісти сліди, невдахи-грабіжники вбили власників готелю та їх тринадцятирічного онука. Опитавши інших гостей, сусідів і перехожих, місцева поліція отримала два чоловічі портрети злочинців. Проходили місяці, вбивство так і залишилось нерозкритим. Поліція не могла вийти на слід злочинців, незважаючи на те, що доказів було достатньо. Відбитки пальців та підошв взуття, сліди Д Н К на рушниках. Але правоохоронці не змогли знайти підозрюваних у своїй базі даних. Сюй Чжен, один із офіцерів, які брали участь у першому розслідуванні, розповідав шанхайським ЗМІ, що розшук злочинців на той момент припинився, оскільки слідчі не могли знайти зв'язку між жертвами та їхніми вбивцями. А у той час письменник на ім'я Лю Юнбяо вирішив, чому б не писати романи за мотивами свого злочину. За свою більш ніж тридцятирічну кар'єру пан Лю досяг успіху як письменник. Лю прийняли до Асоціації письменників Китаю у дві тисячі тринадцятому році. І в нього був один твір історичної фантастики, перетворений на п'ятдесятисерійний телесеріал. Він став лауреатом престижної місцевої літературної премії, а також чоловік був головним редактором освітнього журналу для школярів.
У передмові до своєї книги дві тисячі десятого року «Ганебна таємниця» The Guilty Secret Лю написав, що вже працює над продовженням історії про письменницю, яка скоїла низку жахливих вбивств, але уникла покарання, і сподівається, що це стане літературною сенсацією та буде екранізовано. Мені прийшла в голову ця ідея після прочитання декількох детективів і перегляду кримінальних серіалів і фільмів, писав тоді пан Лю. Він так і не написав цей роман, але робоча назва була «Прекрасна письменниця, яка вбила». Як ви вже зрозуміли, цей сюжет Лю Юнбяо взяв із свого власного життя і прожитого досвіду. Технології розкриття злочинів ідуть вперед, і весь час письменник жив і знав, що рано чи пізно до нього прийдуть. З ордером на арешт. Так і сталося. Через двадцять два роки у двері постукали. Лю Юнбяо був заарештований одинадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року о першій ночі у провінції Аньхой. Спеціальна слідча група взяла зразок крові Лю за місяць до арешту, коли шукали сліди. Офіцери в цивільному переконали Лю надати свою слину для аналізу Д Н К після того, як сказали, що досліджують родинні дерева мешканців. Письменник пізніше сказав в інтерв'ю, що він усвідомлював, що ці люди могли розслідувати справу про вбивство, але картини злочинів переслідували його протягом багатьох років. Тому він погодився надати зразок. Він відправив доньку та дружину у подорож, а сам чекав результату Д Н К. Він також зателефонував своєму спільнику Вангу, який жив у Шанхаї, і сказав йому, що вони повинні зіткнутися зі своєю долею. Через певний час поліція зробила прорив, коли їм повідомили, що докази Д Н К збігаються з записами клану прізвища Лю в Няньлінь, провінція Аньхой. «Я знав, що цього разу мені не втекти. Відтоді я чекав вдома», – сказав Лю на відео, наданому поліцією на прес-конференції. Досягнення в технології Д Н К зіграли свою роль у впійманні. Була проаналізована сигарета з місця злочину. Ми кілька разів поновлювали розслідування протягом багатьох років. Не було прогресу, поки ми не використали нову технологію Д Н К, коли ми знову відкрили справу в червні, сказав детектив Шен для China Daily і повідомив, що у пошуках справедливості слідчі проаналізували близько шістдесяти тисяч зразків відбитків пальців. Поліція Худжоу вирушила до Няньліна, щоб відвідати клан. Після розмови з мешканцями та співпраці з місцевою поліцією вони затримали Лю Юнбяо як підозрюваного. Лю зразу зізнався у злочині і не заперечував провини. До того ж повідомив адресу спільника, юриста інвестиційної компанії, з яким підтримував стосунки усі ці роки. Ванг був спійманий того ж дня близько шостої години ранку в Шанхаї. Чень Хунюе, один із офіцерів, які заарештовували письменника, розповів газеті The Paper, що коли поліція прибула для арешту, письменник уже підготував односторонній лист, щоб передати його дружині, зі словами: Я два десятиліття чекав, що за мною прийде поліція. Тепер я нарешті звільнюся від душевних мук, які мене гризли весь цей час. Згадуючи вбивство, Лю сказав репортеру, що вони з Вангом використовували мотузку, палиці та молотки. Додатково чоловік заявив, що вбивства були настільки жорстокими, що він заслуговує на сто смертних страт. Лю також зізнався, що криваві сцени та криваві подробиці переслідували його протягом багатьох років, і відчуття були гіршими, ніж смерть. В інтерв'ю китайському телеканалу сі сі ті ві після арешту письменник розповів, що на створення деяких романів його дійсно надихнули думки про вбивства. Серед цих сюжетів була історія про криваву різанину в маленькому готелі, однією з жертв якої був тринадцятирічний онук господаря. Втім, Лю далеко не перший автор, який, скоївши жахливий злочин, пізніше описав його у своєму творі. Нічого вам не нагадує? Чи чули ви ще про одного автора? Ні? Ну ладно, розповім. Цей кейс нагадує справу голландського кримінального письменника Річарда Клінхаммера, чия дружина Хелеонора зникла в дев'яносто першому році. Після її зникнення Клінхаммер безуспішно намагався зацікавити свого агента жахливим романом, у якому чоловік розмірковував про сім способів, як він міг її вбити, включаючи найбільш жахливий – подрібнити її останки та згодувати голубам. Через дев'ять років після її зникнення під колишнім будинком пари знайшли скелет Хелеонори, і Клінхаммер зізнався у злочині. Пізніше його книга була опублікована як твір того, що одна голландська газета називала інтригуючим нонфікшн. Справжні історії злочинів потрапляють на сторінки романів і іншими шляхами, коли життєвий досвід автора, на щастя, поступаються його жвавій фантазії. Реальні події лягли в основу і документального роману Трумена Капоте «З холодним серцем», «Кімнати» Еми Доног'ю і «Дівчата» Еми Клайн. Ставши літературними сюжетами, історії злодіянь оселяються у найпотаємніших куточках нашого розуму, змушуючи серця холонути від жаху. Ці п'ять злочинів надихнули низку художніх творів, перетворивши на дивний гібрид літератури і криміналістики, розрахований без сумніву на читачів із міцними нервами. У дві тисячі вісімнадцятому році п'ятдесятитрирічного Лю Юнбяо було визнано винним у жорстокому вбивстві чотирьох людей, скоєному двадцять дев'ять років тому, та засуджено до страти. Разом з ним буде страчено його друга та спільника, на той час шістдесятип'ятирічного юриста на прізвище Ванг. Достеменно невідомо, чи подавали чоловіки апеляцію на це рішення, але вони отримали те, на що заслуговують. Не більше, не менше. Всі рішення, які ми приймаємо в житті, мають наслідки, тому, перш за все, думайте. Ви завжди можете написати у коментарях, про яку справу хочете послухати. Я все читаю і роблю собі список. Цим ви допомагаєте мені робити більше цікавих історій.
Можливо, у вас є ідеї, яку круту рубрику можна зробити. Коротше, все пишіть. Приєднуйтесь до телеграму, інстаграму, всі посилання у описі під відео. І підписуйтесь на канал, це дуже допомагає мені у просуванні до мрії. Обов'язково донатьте для нашої скорішої перемоги та не забувайте допомагати хвостикам пережити спеку. До нових зустрічей! Слава Україні!